Деякі джерела, деякі ЗМІ публікують все ж таки вимоги Росії щодо цього перемир'я, так, і дуже важливі там пункти, які стосуються безпосередньо саме територій українських. І от що вони хочуть? З одного боку, щоб Збройні сили України вивели війська із Донецької та Луганської областей, з іншого боку, це заморожування лінії фронту у Херсонській і Запорізькій областях і повернення Україні ділянок Сумської та Харківської областей. Питання, що стосується безпосередньо територій, а як люди, які живуть на тот, взагалі сприймають оці торги путінські, ну і не тільки путінські, да, їхніми територіями, які у них настрої, які у них емоції, що вони відчувають, коли чують цю риторику?
Ну, тут треба розподілити. Зрозуміло, що ті, хто цікавляться на окупованих територіях, ті в шокі. Причому в шоці, ну, навіть проросійський прошарок трохи в шоці. В шоці від чого? Тому що головна, що більше обурює всіх, насправді, оце буря прям весь спектр соціуму, який знаходиться на окупованих територіях, що йде торговля територіями без урахування людей. Ані Путін, ані, на жаль, українська сторона, тим паче Трамп. Ніхто взагалі не каже про людей. Отаке відчуття, що у нас розмова йде про якусь Антарктиду, де окрім пінгвінів ніхто не мешкає. А там на хвилиночку 5 мільйонів людей, які взагалі ніхто не питає, що вони думають. Ніхто не питає, ну, а що буде далі, да? А як це буде взагалі виглядати? А як будуть вирішуватися їх проблеми? І це людину насправді шокує, причому, ще раз кажу, це шокує абсолютно всіх, навіть там проросійську сволоту, яка позалишалася. І, ну, це дивне дива, тому що дійсно, ну, якби, а як до цього ставитись? От ідеться мова там про якісь умови, які озвучують російська сторона, американська сторона, десь обережно починаємо ми озвучувати, і це виглядає трохи дико, на мою точку зору, яка спирається от на нашу команду, те, що ми спілкуємося, те, що ми всі спілкуємося з нашими людьми, які знаходяться в окупації по різних абсолютно територіях, і це, ну, якийсь шок. Ну, типу, ну, ми тут. Це стосується всіх нас. Це стосується мене як внутрішньо переміщену особу. Це стосується ще мільйонів внутрішньо переміщених осіб, які взагалі не в окупації. Це стосується мільйонів, які в окупації. І з нами, ну, про нас взагалі як-то, ну, всі мовчать. Ну, це ненормальна ситуація абсолютно.
Які можуть бути пропозиції? Що це може бути? Ну, колись були такі заїкання про референдуми, але як зараз можна якось донести думку, які мешкають безпосередньо на тимчасово окупованих територіях? Який може бути вихід, щоб їх, власне, почули?
А є виходи різні, скажімо так. І, та, ну, давайте так, рухатись прагматично. Я зараз можу розповідати про якісь референдуми, про якісь опитування, вивчення думок, соціологічне дослідження і таке інше. Все це буде, ну, геть відірвано від життя, це буде абсолютний популізм, бо навіть цим займаються популістичні політики. Я скажу досить прагматичні речі. Ми всі розуміємо, що кордони 91-го року, ну, принаймні станом на зараз, неможливі. Ну, просто неможливі. Це об'єктивна реальність на сьогоднішній день. Дуже спірно кордони 22-го року, які були, і це теж реальність на сьогоднішній день. Зрозуміло, що всі рухаються, обережно штовхаючи нас, і десь ми, я маю на увазі на рівні держави, починаємо з цим погоджуватись, на певну заморозку конфлікту по території, по лінії фронту на сьогоднішній день, да, і там вирішення подальших питань з точки зору, що ми не визнаємо окупацію, і далі рухаємось якимись шляхами, можливо, дипломатичними, можливо, не дипломатичними. Тобто от все це відбувається на сьогоднішній день. Що треба зробити для всіх людей, які знаходяться в першу чергу в окупації, і для людей, які не знаходяться в окупації, а знаходяться в евакуації, для того, щоб було, ну, якби вирішити це питання, треба назвати речі своїми іменами. Просто назвати речі своїми іменами і почати говорити. Дивіться, наших там знаходиться 5 мільйонів людей. Ми не знаємо, хто з наших людей готовий залишатися там жити при російському контролі, якщо зупиниться війна, а хто вирішить, що він не вартий там залишатися. Проте люди досі знаходяться там. Тому, по-перше, перед тим, як ми будемо різати карту України, чи взагалі ми будемо різати, давайте спочатку вирішувати питання. От ми бачимо, як країна, да, це так, що, по-перше, нашим людям мають дати можливість спокійно визначитись, чи вони захочуть залишатися під російським контролем, чи вони хочуть залишити територію з під російського контролю безпечно. Це ключове безпечно. Ми маємо дати час нашим людям визначитись, зібрати свої скарби тим, хто хоче виїжджати, і виїхати. Причому виїхати не через, я не хочу казати, там через яку пень-колоду, да, а виїхати напряму на територію України, тобто має бути забезпечений гуманітарний коридор. І оскільки Сполучені Штати хочуть нам щось гарантувати, вони мають забезпечувати перші безпеку цього коридору і безпеку того, що наших людей не будуть хапати і арештовувати, як це було при скалічних евакуаціях 2022 року. Бо можу нагадати, да, за засталі цивільних під гарантію ООН вивозили, і 20 людей арештували на фільтраційному пункті прямо, ну, фактично Червоний Хрест з ООН із рук в руки передали це росіянам. От щоб такого не було. Далі має бути вирішене питання, ну, зі всіма, в принципі, хто там не залишився, з репараціями, з компенсаціями, з майном і так далі, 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 що Росія має нести за це відповідальність. Ну, хтось має заплатити мені за мою квартиру. Я ж, ну, не самостійно її позбавився, да? Мені ж Росія її забрала, а тепер хочу, щоб вона стала її частиною. То, ну, будь ласка, сплатіть за цю квартиру, ну, наприклад, а і далі будемо розмовляти, які процедури тут можливі.
Це елемент торгу, так, це елемент, який має бути озвучений. Далі рухаємося. Скільки наших цивільних арештованих знаходиться по російських тюрмах з окупованих територій? Лише з одного Маріуполя, за нашими підлаштунками, мова йдеться про 10 тисяч мінімум, яких було заарештовано у 2022 році при скаліченій евакуації на фільтраційних заходах. Де ці люди, ніхто не знає. Як вони утримуються, ніхто не знає. От Росія має їх повернути всіх додому, дати можливість всім повернутися. Не тільки військовополоненим, тут взагалі безумовно, да, що всі мають бути повернені, а й цивільним полоненим. Далі, наші люди, які заарештовані за дискредитацію СВО, як вони кажуть, за шпигунство, за диверсії, тобто всі наші, фактично наш рух опору і ті люди, по якому було сфабриковано це судилище, мають повернутися в Україну, причому не просто повернутися, а бути амністованими Російською Федерацією, щоб в них більше ніколи не виникало ніяких проблем при перетині будь-яких кордонів, да, що в них там раптом є якийсь там вирок на території Російської Федерації. От ці мінімальні умови мають бути озвучені, і ці мінімальні умови має озвучити наша сторона до того, що це невід'ємна частина будь-яких перемовин про контрольовані території за результатом мирної угоди і складних компромісів. Без цього, от має звучати так, що без цього ми не обговорюємо, які території залишаться під російським контролем, а які ні. Поки ми не вирішимо питання з нашими людьми, і це стане невід'ємним питанням мирної угоди. Так це має звучати. Це нам додасть і комунікаційних козирів, дипломатичних козирів. Це заспокоїть суспільство, як не крути, воно доросле. Тому що давайте порахуємо, мова йдеться на хвилинку. Просто, знаєте, ми маємо всі замислитись. Мова йдеться щонайменше про 10 мільйонів людей. 10 мільйонів людей – це щонайменше 1/4 всіх людей України, які мешкали на території України до повномасштабного вторгнення. Ну, вибачте, це за хіба? Ну, просто не можна ігнорувати 1/4 своєї країни. Тому це має починатися так. І це нормальні би меседжі, які, ну, наші європейські партнери точно сприйняли би і точно взяли би теж на прапор. І американцям було би складно тут вже щось суперечувати. А коли ми самі йдемо тим самим шляхом, який йде Росія, Росія ж свідомо обезлюднює наші території, да? Тому що, ну, територія – це територія. Коли ми кажемо територія, це щось, ну, кусок землі, ну, чуть менше, чуть більше, що за нього чіплятися, да? Це так виглядає. А коли, ну, це 5 мільйонів людей, це якось, ну, трохи друга розмова.